Найголовніші анонси з останніх State of Play та Nintendo Direct. Документи з суду між F T C та Microsoft були злиті. Ви на каналі BLEST Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick.
Ще один тиждень анонсів. Цього тижня відразу дві компанії, Sony та Nintendo, провели презентації майбутніх ігор на своїй консолі. Ми не встигнемо оглянути все, проте звернемо увагу на кілька представлених проєктів. Почнемо зі State of Play. Хоч Sony обіцяли, що шоу буде присвячено інді та зовнішнім студіям, вони все ж показали новий геймплей Spider-Man два, в якому акцентували увагу на кількість костюмів у грі. Square Enix розкрили дату виходу Final Fantasy сім Rebirth двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, а Capcom показали доповнення до Resident Evil чотири під назвою Separate Ways, після чого затізерили P S V R два версію гри. Ubisoft привідкрили завісу щодо сюжету Avatar Frontiers of Pandora. nDreams нагадали про свою V R-гру Ghostbusters Rise of the Ghost Lord, яка вийде вже двадцять шостого жовтня. А Arrowhead показали геймплей Helldivers два і також розкрили дату виходу гри восьме лютого наступного року. Крім цього, Square Enix анонсували, що сплатуноподібний шутер Foam Stars отримає відкриту бету, а Bandai Namco анонсували доповнення Beyond the Dawn до Tales of Arise. Що ж до Nintendo Direct, то це шоу вже друге підряд радує анонсами від своїх внутрішніх студій. По-перше, тривимірний ремейк Mario versus. Donkey Kong, пазл-платформера з Game Boy Advance. По-друге, на додачу до ремейку Super Mario R P G, H D-версія Paper Mario The Thousand Year Door. По-третє, Princess Peach Showtime, гра про Peach, яку затізерили на минулому Директі, і вона виявилася екшн-пригодою. Були й менші анонси, такі як F-Zero дев'яносто дев'ять, повернення культової гоночної франшизи у вигляді мультиплеєрної версії першої частини на дев'яносто дев'ять чоловік, та Luigi's Mansion два H D, а також доповнення до різних ігор Nintendo. Із ненінтендівського показали ремастери перших трьох Tomb Raider, порт Horizon Chase два на Switch, нову сага з підзаголовком Emerald Beyond, дату виходу Eiyuden Chronicle hundred Heroes духовного спадкоємця Suikoden, двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого і кілька інді. Хоча обидві ці виставки окремо й не найбільші за останній час, разом вони зробили цей тиждень вкрай насиченим для відеоігрової індустрії. Вологі фантазії Філа Спенсера. Ніхто й не міг уявити, що щось може затьмарити собою нещодавну драму з новою політикою Unity. Компанія вирішила брати з розробників двадцять центів за кожне завантаження, і це рішення магічним чином співпало з розпродажем акцій компанії її директорами.
І, власне, ніщо й не змогло. Тому радимо вам підписатись на наш Telegram-канал, щоб слідкувати за перебігом подій тої історії. Проте злив судових документів у справі F T C проти Microsoft навіть на фоні цього виглядає як значна подія тижня. Це сталося всього два-три дні тому. Хоча підозра в скоєному спочатку пала F T C, ті надали докази, що це була випадковість з боку самих Microsoft та суддів. В цих документах іде мова як про цілком очікувані речі, на кшталт того, що T E S шість усе ж буде ексклюзивом Xbox, попри нечітку позицію Microsoft по цьому питанню в суді, так і зовсім неймовірні, в особливості те, що Філ Спенсер мав плани на придбання самої Nintendo. Якщо починати з чогось меншого, то були розкриті плани Bethesda на ремастеринг T E S чотири Oblivion та Fallout три, а також плани Rockstar на Next Gen версію Red Dead Redemption два. Попри заяви Microsoft, вони все ж випустять версію Series X та S із апгрейднутим залізом, а в дві тисячі двадцять восьмому перейдуть до консолі наступного покоління. Крім консолей, вони також бажають випустити пристрій, націлений на хмарний геймінг, який вартуватиме менше дев'яноста дев'яти доларів. Повертаючись до найбільш неймовірного відкриття в цих документах, навряд чи станеться так, що Microsoft поглине Nintendo. Мова йде про бажання особисто Філа Спенсера, яке він кличе моментом усієї кар'єри. Так само ці вологі фантазії ширяться і на Valve, і на Warner Brothers Interactive Entertainment. І якщо останню ще можна уявити в руках дядька Філа, то навряд чи Гейб Ньюелл продасть свою маленьку інді-студію в руки без десяти хвилин монополіста. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!